Користуючись нагодою, хочу привітати всіх жителів нашого села Ошихліби із таким прекрасним святом Водохреща, побажати їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя, всіх гараздів у своїх родинах, домівках і всього самого найкращого на весь наступний рік. А також хочу, також вітаю всіх тих громадян, які є за межами нашого села, які, можливо, зараз чують мене, дивляться. Вітаю також всіх тих, хто за кордоном, з цим прекрасним святом Водохреща. Також їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя і всього найкращого.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус з Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який мов голуб сходив на нього, і голос був з неба: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
В мирі Господи, помилуй. За миру спокій, за Господи, помолимось. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, за владу військо і Господу помолимось. Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, сам і нині, Владико, святи воду цю Духом Твоїм святим. І дай всім, що доторкаються до неї і споживають, помазуються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, Христи, святи Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе.
Ой, вечерті, вечерчата, во Христі твого син, вони його хрестили, нам єму Павло дав. Матір Божа й не злюбила, від престолу відступив, від престолу відступила, вся земля засмутила. Ой, на річці, на Йордані, Йордан воду розливай.
Кіріє елейсон! Такі діти, не
Всяка пашниця!
Я нічого, зберете.
Ти ще здачу береш? О. Ходи на
Здачу.
Тримай.